Радий вітати вас, друзі! Відеоігри у жанрі RPG приваблюють багатьох гравців, тому що вони можуть дати можливість поринути у захоплюючі пригоди з цікавими історіями і персонажами. Саме завдяки тому, що розробники створюють добре пропрацьованих NPC, гравці ще більше насолоджуються грою і, звісно, пізніше сперечаються, який з персонажів кращий. У цьому відео я розповім про тих, які, на мою думку, найкращі. Друзі, попрошу вас авансом підтримати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також підписуйтесь на усі соціальні мережі, посилання є у описі. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 найкращих персонажів у RPG за останні 10 років. Для багатьох гравців діалоги у грі – це дуже важлива річ. Якщо вони зроблені просто аби були, тоді уся історія може піти на нівець. Знайомство з улюбленими персонажами – один з найбільш захоплюючих моментів у грі. Outer World не є винятком, адже у космосі багато цікавих персонажів, з якими можна поспілкуватись. Обирати між ними важко, але кожен фанат Outer World знає, що Парваті Голкомб одна з найкращих. Ця чарівна інженерка настільки приваблива, що потрібно мати кам'яне серце, щоб не закохатись в неї. Вона життєрадісна і доброзичлива дівчина, яка глибоко піклується про інших, але водночас вона не впевнена у собі і дуже наївна. І з усіх цих причин ви просто хочете зробити все для її щастя. Ваша любов до цього персонажа також помножиться на мільярд під час додаткового квесту Don't Bite the Sun, де ви допоможете цій сором'язливій і стурбованій дівчині піти на ідеальне побачення. Не знаю, як вам, але це один з моїх улюблених персонажів у Outer World. Граючи у відеоігри серії Legend of Zelda, ви точно зустрінете якогось персонажа, який стане вашим улюбленим. Але на цей раз давайте згадаємо про принца Сідона. Це спадкоємець престолу, який представлений у Breath of the Wild. Він зіграв важливу роль у грі, діючи разом з Лінком, щоб звільнити божественного звіра Ван Рута. Потім він знову з'явився в Tears of the Kingdom і допоміг вам пройти храм води, зрештою ставши мудрецем води. Тож він дійсно є вашим найкращим другом. Безумовно, в нових іграх серії Legend of Zelda є багато персонажів, що запам'ятовуються, але Сідон виділяється серед них. Він полонив серця гравців, підкоривши їх своїм оптимізмом, рішучістю та чарівною посмішкою. І при цьому він, я вам скажу, не слабкий, оскільки володіє відмінними бойовими навичками. Його життєрадісний настрій також містить натяки на трагедію, особливо після втрати його старшої сестри Міфи. Загалом він цікавий і добре пропрацьований персонаж, якого обожнюють навіть ті, хто його ненавидить.
Коли ми вже говоримо про кращих персонажів, давайте згадаємо про Undertale, а саме про Санса. Він справжнє обличчя Undertale і дуже часто згадувався у різних мемах. Це скелет з дуже яскравою особистістю, оскільки його схильність до злих жартів, сарказм і безтурботне ставлення до життя зробили його улюбленим персонажем для багатьох гравців. Однак те, що робить його таким захоплюючим, полягає в тому, що він також має силу, яка робить його унікальним. Санс – це персонаж, який може маніпулювати грою і навіть знає про те, що ви її перезавантажували. Це розкривається в епічній битві з босом у режимі Genocide Run, де його спеціальні здібності та потужні атаки створюють одне з найнапруженіших випробувань у будь-якій грі. Поєднання його сили і гумору робить його надзвичайно популярним персонажем, і все ж ніхто не міг передбачити, що він здобуде таку величезну популярність. Для тих, хто не грав у Disco Elysium, просто знайте, що це дивовижна і цікава гра з головним героєм, який відкидає стандартні уявлення про життя. Однак, хоча персонаж гравця є вільним від будь-яких правил, у нього є той, хто тримає його поведінку під контролем. Лейтенант Кім Кіцурагі. Це той, хто тримає усе у купі. Звичайно, персонаж гравця Гаррі Дюбуа – це такий собі дивакуватий і непередбачуваний персонаж, за якого ви любите усі грати, але його напарник є основною фігурою серед цих двох. Кім відданий, розумний і талановитий лейтенант міліції Ревашоль. Він дуже серйозно ставиться до своєї роботи, і насправді він настільки відданий своїй справі, що він здається на перший погляд відстороненим і байдужим. Однак, незважаючи на те, що він завжди дуже серйозний, у міру проходження гри ви побачите його більш відверту сторону, і він нарешті вам відкриється. І врешті-решт вам буде здавати, що ви з ним вже як друзі. Інші персонажі, наприклад, Куно і Клаасі, теж заслуговують на увагу, але Кім насправді займає перше місце в цій грі. Розмови про Кіберпанк 2077 ще рік чи два тому складались би, як правило, із жартів про глюки або про те, що розробники все зробили погано. Однак зараз ця гра набула зовсім іншого вигляду, і здебільшого вона складається з гравців, які одержимі Панам Палмер. Кіберпанк 2077 сповнена яскравих NPC, проте ця дівчина вкрала собі всю увагу фанатів. Цей персонаж є одним з клану Альдекальдос. Ви зустрінете її у другому акті в сюжетній місії «Місто Привид». І з цього моменту більшість гравців не зможуть викинути її з голови. Панам насправді дійсно є за що полюбити. Вона зухвала, чарівна та імпульсивна, з яскравим характером. Однак вона також непохитна у своїх ідеалах, демонструючи чітке переконання і відданість тим, хто їй не байдужий. Чим більше ви дізнаєтесь про неї, тим сильніше стає її характер. Звичайно, вона також є одним з найкращих варіантів для романтичних стосунків. Поєднання Ві та Панам разом призводить до неймовірно динамічної та захопливої історії. І це не просто слова, адже журнал Forbes повідомив, що 67% гравців обрали її в якості персонажа для романтичних стосунків. А ви знаєте, що цифри не брешуть.
Багато хто був би радий, якщо б я згадав у цьому відео головного героя Persona 5 Джокера, і він, безперечно, вартий уваги. Однак всіма улюблена Макото Ніїдзіма на псевдо Квін витісняє його. Ніїдзіма – президент студентської ради Академії Шуджин і багато в чому є ідеальною студенткою. Вона розумна, добре вчиться і добре розуміє, чого від неї очікують. Однак під цією ідеальною оболонкою ховається людина, яка прагне свободи. Це улюблений персонаж багатьох гравців, адже вона уособлює собою відданість справі та рішучість. Через свою непоступливість її важко одразу полюбити. Однак, незважаючи на погане перше враження, з часом вона стає одним з найбільш добре пропрацьованих і цікавих персонажів Persona 5. На додачу до всього, вона також шокуюче має чудову персону. Її незграбний образ злодійки примари вступає в протиріччя з її манірним і правильним життям, перетворюючи її на байкершу і демонструючи її справжню внутрішню силу. Врешті-решт, Макото розповідає глибоку історію про те, як під тиском суспільства доводиться відповідати його очікуванням лише для того, щоб досягти успіху та віднайти впевненість у собі. Виконання головних ролей у відеоіграх є дуже складним завданням, особливо в рольових іграх, де гравці зазвичай просто хочуть уявити себе на місці персонажа. Тим не менше, є чимало протагоністів, які справляються з цим завданням бездоганно, і Елой з ігор серії Horizon одна з них. Елой – це головна героїня Horizon Zero Dawn і Forbidden West, сюжет яких розгортається навколо її пошуків правди про світ і про саму себе. Це проявляється в її цілеспрямованості та непохитній силі перед обличчям величезних випробувань. Незважаючи на свою хоробрість і фізичну підготовку, ця героїня все ж дуже вразлива. Труднощі вигнанця змусили її пройти через багато чого, але її історія, яку вона пройшла в цих іграх, не може не надихати. Дехто може поскаржити, що вона занадто багато говорить, і це зрозуміло. Але якщо відкинути ці претензії, то ви побачите, що вона в цілому чудовий і цікавий персонаж. Іноді для того, щоб моментально зблизитись з персонажем, потрібна лише якась трагедія, і в іграх серії Nier ви знайдете їх у достатній кількості. Проте, хоча такі відеоігри дають вам багато приводів для роздумів, історія Еміля дійсно зацікавить вас. Еміль був молодим хлопцем, який з'явився у Nier у 2010 році, спін-оффі Dragon Card. На жаль, цей хлопець мав здатність перетворювати на камінь будь-кого, хто дивився йому в очі. Але це був лише початок його страждань, оскільки з часом він перетворився на те, що ви бачите на екрані. У Nier Automata через тисячі років після подій Nier ви знову зустрічаєте його у вигляді візка, який обслуговує андроїдів Йорха. Незважаючи на те, що Еміль став жертвою сильних страждань, він зберігає оптимістичний погляд на життя. Він навіть співає чудову пісеньку і веде безліч кумедних діалогів. Однак цей персонаж також є ключем до вражаючого і майже неможливого поєдинку з босом, що лише додає йому загадковості.
Звісно, я не міг не додати одного з найпопулярніших персонажів у світі відеоігор – Геральт з Рівії. Це цікавий, сильний і багатогранний персонаж, який у грі «Відьмак 3 Дикий Гін» довів, що може стати одним з найкращих героїв відеоігор. Прошу фанатів Маріо не кидати у мене каміння. Отже, хто ж такий Геральт? Це професійний мисливець на монстрів, відомий як Відьмак. Людина з особливими здібностями, яка бореться з чудовиськами за гроші. Цей персонаж є головним героєм оригінальних книг Анджея Сапковського та серії відеоігор від CD Projekt Red. У Геральта є багато чого, що робить його таким яскравим. І перше з них – це його представлення у самих відеоіграх. Це дуже цікавий персонаж з відмінними бойовими навичками та привабливою зовнішністю. Хто може проігнорувати хлопця з таким яскраво білим волоссям, коли він заходить до таверни? Звісно, ніхто. Крім того, він також має непогане почуття гумору та гострий язик, що робить всі його діалоги незабутніми. Поєднайте це з його бажанням допомагати іншим, складним особистим життям і трагічною предісторією, і ви отримаєте справжню ікону відеоігор. У Elden Ring є багато яскравих персонажів, які могли б потрапити до цього відео. Тут вам і навіяний берсерком воїн Блайт, чарівна Фіа і навіть Олександр, доблесний воїн. Проте я хочу віддати свій голос відьмі Рані. Ця таємнича особа, дочка Радагона та Ренали, вона відіграла важливу роль у грі і допомагає гравцеві оволодіти мистецтвом виклику духів, даруючи йому дзвіночок виклику. Проте, незважаючи на те, наскільки вона корисна, одразу стає зрозуміло, що тут щось не так, і за нею стоїть щось могутнє, таємниче і навіть зловісне. Дух Рані перебуває всередині лялькового тіла. Цей унікальний образ добре поєднується з її темною історією. Важливо також зазначити, що вона відіграє важливу роль в одному з альтернативних фіналів гри, що не лише додає цікавості сюжету, але й робить її надзвичайно важливою фігурою в історії гри. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.